Оце він тут лягає, там він спить, йому ж видно там котиків. Це ось ця переносичка, що з ним приїхала. А це он тут не написано, Мишко хоче Полтаву. З моїм не хоче дружити. Він поняв, що він у хаті, він хазяїн, значить все, а мого не допускає в хату. Да, про те балакаю.
сімнадцятого одинадцятого, ой, нуль першого дев'ятнадцятого пішов на пост до пози-, ну, іменно до, від бліндажа до позиції було чотириста метрів. Не дійшовши до поста, вже як встав, вже в підвалі якомусь, непонятно, що там, як там. Потім вже як вивели з підвалу, то башка боліла, зі мною спілкувалися там теж непонятно, хто це були. Ну, це їхні десь К С П було. Попитали, попитали звання, тому всьому подобне. Сказав, типа, не цікавий.
Це воно в мене маленьке таке, бачите? Так що саме меншеньке, ага.
Це він у вас самий молодший.
Одна дочка, п'ять синочків. Я так догадувалася, бо він у мене учився в ліцеї, і в той Азов, як почав ходити ж, там на тренування ж з ними кром їздили ще в чотирнадцятому році ж Майдан же, і воно ж тамечко з цими азовцями. То я так і поняла, я його просила, ну тільки кінчив ліцей зразу ж. Пішов і приїхав мене, поставив перед фактом, а я підписав контракт. Ну, ясно.
У мене, як можна сказати, був стимул, коли тільки почалась війна, що Мирослав пішов в чотирнадцятому году на захист, так само Святік в п'ятнадцятому. Ну, Мирослав поїхав на ноль. З самого початку він багато де, де побував. Ну і взагалі я, я хотів якось, ну, мені було цікаво це. Ну, я ж саме менший, шостий в сім'ї. Одна дівчинка і п'ять хлопців, може так. Ну, вже Святослава немає, загинув.
На війні?
Ну так, у двадцять четвертому году. Перший пішов в Ц К Азов, ну там я підготовку, там обучався десь, дечому. Е, потім, не, да, <laughs> моститься. Е, потім закінчив ліцей, це Полтавський П П Л Т. Підписав двадцять сьомого нуль сьомого контракт, поїхав в учебку в Десну на чотири місяці. Потім двадцять сьомого одинадцятого сімнадцятого поїхав в зону АТО, це Луганська область. Там теж побув, ну, чуть більше чотирьох місяців. Потім знову на П П Д поїхали, де наша частина розташована, потім знову на полігон, а вже літом, ну да, літом, літом на Донецьк.
Мені саме перше сообщили ДНРівці. Один мені написав у контакти, група ВКонтакті, що так і так, вас сином е, у нас у полоні, ми ось його будемо по кусочках його відсилати. Ну я ж йому написала, кажу, слухай, якби твоїй мамі таке написали.
Ми їхав в Донецьк на губвахту. На полпуті мене пересадили в іншу машину. Типок підставив якийсь пістолет до бочини, каже, буде смикатися, типа, все. Я кажу, я поняв, їдемо далі. Так ми приїхали на цю губвахту, завели якийсь кабінет, там стекляний якийсь. І він почав знімати скотч, перше почав з голови. Вже коли пакет знімає і з ножиком скотч знімає, побачив тату. Все, у нього було фіаско. Я там по всій комнаті літав, <laughs> я йому об'ясняю, що ну, щось таке, а йому не цікаво. Ну, перший день був так, він ну, недовго, це може півчаска, часик. Потім закинув кімнату там одну, ну, вже зв'язано. На наступний день вже приїхав він, а з ним вже був якийсь, ну, сто відсотків кацап. Він такий високий, живий, жилістий, сивий дядько, який, ну, вже він на кожне моє, ну, на кожне моє слово, яке йому не подобалось, там, ногами, дубінка, кулаки, у нього все дійство по печені, ласточку, упав з стульця, а я в наручниках вже сидів. За наручники піднімає, каже, типу, якщо щось мені не подобається, ти будеш получати так постійно. Ну, той сидів за столом, питав.
Що йому не подобалось?
Ну, що я українською відповідав йому. Йому це дуже не подобалося. Нас возили на слі... ну, слідчі дії, типу, заводили на мене діло, яким там по чотири статті дали мені. Це обучення к целью захвату власти, насильственный захват, незаконне пересічення границі і незаконне носіння вогнепальної зброї. Такі чотири статті мені давали. Дали там стопку бумаг, ну, я не знаю, ну, десь така точно є. Ти сидиш, я там, типа, следователь був, типа, ні, не следователь, а мій адвокат, який, якого мені дали. Я кажу, я хоч почитати можу, що там? Ні. Він каже, ти должен підписати, і ми, типа, уїжджаємо. Я понял. І це кожен листок ти підписуєш. Зупиняєшся, тебе підганяють. Ну, там автоматчик ззаді сидить, стукне по спині, і ти підганяють, ти так далі підписуєш. Ну, мене вже в жовтні місяці осудили. дев'ятнадцятого, сімнадцяти годам. Мені оставили тільки обучення к целью захвату і насильственний захват власти. Дві оставили, дві відмінили, що нема доказательств. Типа, що нема границі республіки офіційних І, типу, так як я являюся військовослужбовцем, типу, в мене міг автомат з собою бути.
Це шок, ну, по крайній мірі, я не думала, що він сімнадцять років. Я навіть таке і не хотіла представляти, бо, по крайній мірі, ну, да, саме довше наші хлопці п'ять років сиділи. Хоча в останнє время це вже як почалась повномасштабна, ми ж їздили в координаційний штаб, їздили ж і везде ж по цих, то нам давали понять, що в даний момент наших хлопців міняти ніхто не буде, бо зараз йде обмін іменно цих хлопців, що попали після двадцять другого року. Я ж кажу, це, що їх поміняли, це я не знаю, це, це чесно якесь, ну, це везіння.
Це утіха була там. Я підходжу до першого зама колонії нашої, кажу, кота можна з собою взяти? Він каже, хоч всіх котів. Я кажу, ні, я одного візьму. Він каже, мені типу, однаково, я тобі даю дозвіл за зону. Якщо ви вийдете, вас там посадять кудись, хтось, ФСБшники, типу, кудись і викинуть кота, я не винуватий. Я кажу, ну, понятно.
Коли з координаційного штабу мені приходить, що у вас син такий, такий, вже на українській території. Так що <laughs> поміняли.
Плакали.
Таке ні. Ось стільки от ждати. Я ж тим более, я ж нам казали, що поки що в даний момент надії ніякої нема, що їх мінятимуть. Так що я ж кажу, це взагалі, це для нас було. Так що то таке. Писати ж почало, там відео знімати. І сказали, що один, каже, йде з котом. <laughs> Каже, так що.
Ви не знали, що це він?
Та я тоді поняла, що він, бо там ще ж відео викинули і бачу, що він у руках несе переноску. Ну, думаю, це мій Стас, точно з котом.
Як телефони нам дали, там, уділи, покупали, тому тому подобне, нагодували. Уже як я позвонив, я їй сказав, типу, я не сам, типу, я з котом. <laughs> Мамка посміялась, типу, каже, типу, я за ним їду. Міш, ну встань. Люди дивляться, Міш.
І оце з п'яти утра, і по мені бігає, і сидить, кричить, кажу, Мішка, та заткнися, я спать, кажу, хочу. Пішли, зайчик, пішли. А ти сумку взяв?
Я ж дві взяв.
Ні, оту взяв сумку?
Да.